Вже декілька місяців держави Є С та НАТО розробляють гарантії безпеки для України. До консультацій залучені близько тридцяти країн. За даними видання The Wall Street Journal, гарантії складатимуться з чотирьох компонентів. Перший – розміщення союзних військ на території України. Другий – забезпечення системами П П О для захисту критичної інфраструктури та цивільних об'єктів. Третій – постачання сучасного озброєння, в тому числі високоточних ракет. Четвертий – контроль союзників за дотриманням режиму припинення вогню. Які гарантії безпеки вважатимуть ефективними та надійними кропивничани та які держави-партнерки України мають під ними підписатися? Давайте запитаємо.
Гарантіями безпеки це Україні треба повернути першочергове ядерний статус держави, друге чергове, щоб її до зубів, скажімо так, вооружили. Ми вже бачимо гарантії безпеки той самої Росії, той самої Британії, тих самих Штатів після ядерного розоруження, правильно? Ну, кому ми можемо, можемо зараз довіряти? Нехай вначалі вносять сюди, нехай держава стає ядерною, нехай держава стає повністю боєспособною, і це контролюється на вищому рівні, щоб не розворовували армію. От тоді ці гарантії безпеки будуть.
Ну, я думаю, що скоріше забезпечення П П О і, по-друге, щоб у нас е, е, був контроль. Да, контроль обов'язково.
Вступ до НАТО. У них є ресурси для того, щоб це зупинити, є гарантії. Ну, це, це мені здається, найбільш вирогідний варіант нашої безпеки.
Стріляти перестати треба. От просто з цього починати. Вбив, перестати вбивати людей. Від цього все далі. Тому що якщо гибнуть люди, то які б там балачки не були, це фількіна грамота.
Які країни обов'язково мають підписатися під цими гарантіями безпеки?
Україна. От тільки ми можемо забезпечити собі гарантії безпеки. Нам вже казали, ми приїдемо вам, все дамо, все. Ні грошей купуйте, ні солдатів немає, нічого. Тільки ми самі можемо себе забезпечити свої гарантії. Дипломатично. Дружити треба зі всіма, це сусіди.
Я б наполягала на тому, щоб Україна нарешті перестала від когось залежати. Давайте всі кинемо свої сили на те, щоб ми самі розвивалися. Без НАТО, без тих самих. Ну, не вірю я в те, що нам хто, хтось може допомогти.
Мабуть, усі. Усі разом якось, ну, спонукали б нашого сусіда бути адекватним і цінувати свободу іншої держави.
Самий важливіший такий. Зброя, армія.
Я б наполягала на розробленні нашого власного ядерного потенціалу, який, на жаль, був у нас зібраний і розкрадений. І я вважаю, що це єдині гарантії, які взагалі нам можуть щось гарантувати, тому що ми побачили, що всі інші домовленості це не коштують навіть того паперу, на якому вони підписані.
І щоб постачали зброю, і щоб нас підтримували.
Я думаю, що треба тільки вступати в НАТО. Остальні гарантії вони нічого не обезпечують. Вступ до НАТО буде колективна безпечність, будемо сильніші, буде оружие, буде все, і буде сила воєнна.
А ви думаєте, союзники вступляться за нас, коли буде реальна загроза?
Якщо ми будемо в НАТО, то вони обов'язані будуть вступитися. Якщо не НАТО, вони ніколи не вступляться. Будуть давати гроші, оружие, а ніколи не вступляться.
Nimbus та Stratus. Нові штами ковід дев'ятнадцять. В Україні їх діагностували в межах сотні осіб. На Кіровоградщині цих варіацій ще не виявили. Симптоми такі ж, як і в інших штамах. Нежить, кашель, підвищена температура, головний біль, втома, втрата нюху. Поряд із цим щотижня в області все ж реєструють від одного до семи-восьми випадків коронавірусу, інформує головна державна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук. Епідситуацію в Центрі контролю та профілактики хвороб характеризують як спокійну й контрольовану. Проте радять вакцинуватися.
У Кіровоградській області на постійній основі продовжують діяти дев'яносто вісім постійних пунктів щеплення і три центри масової вакцинації. Це у Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. У місті Кропивницькому вакцинацію чи ревакцинацію від ковід дев'ятнадцять можна зробити в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини наших двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, це центр один та центр два, а також в пункті щеплення у місті Кропивницькому, на селищі Гірничому, а в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вакцина в Кіровоградській області є в достатній кількості. На сьогодні в області близько двох тисяч вакцини від ковід дев'ятнадцять.
Врятували п'ятьох людей під час пожежі в Кропивницькому. Зокрема, з вогняного полону звільнили двох дітей та трьох дорослих. В обласній службі порятунку повідомили, що в день двадцять першого серпня на вулиці Марії Примаченко в одній з багатоповерхівок на четвертому поверсі зайнялися речі на сходовій клітині. Вогонь охопив п'ять квадратних метрів площі. Виклик про пожежу надійшов близько тринадцятої години.
Після прибуття наших рятувальників до місця події було організовано евакуацію мешканців. За допомогою автодрабини було евакуйовано двох дітей з балкону четвертого поверху і ще трьох осіб по сходах. О тринадцятій сорок одній пожежу було локалізовано, а о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять ліквідовано. Для ліквідації цієї пожежі було залучено дванадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки першого державного пожежно-рятувального загону. Загиблих і травмованих під час пожежі немає. Причини виникнення встановлюють фахівці.
Групи раннього віку відкриють у Кропивницькому першого вересня. Таких буде дев'ять, розраховані вони на діток від одного до двох років. Очікується, що буде сто двадцять малят, повідомили в міському управлінні освіти. Загалом цьогоріч у Кропивницькому працюватиме тридцять сім садочків, а це триста тридцять сім груп, які відвідуватимуть шість тисяч двісті сімдесят чотири вихованці, що на сімсот менше, аніж в минулому році. Загалом в управлінні освіти відзначили, що тенденція до зменшення відвідуваності спостерігається останні кілька років. Це пов'язано із демографічною ситуацією та війною. Традиційно до початку нового навчального року в закладах оновлюють матеріальну базу.
Ми закупили ліжка. Вже другий рік ми за кошти міського бюджету оновлюємо обладнання для інклюзії. Для двадцяти дев'яти садочків ми придбали смуги перешкод, гімнастичні бокси. На кожен садочок було придбано по ноутбуку. Вони будуть використовуватися в наших, зменшується навантаження на працівників харчоблоку. Розрахунки, які проводилися на папері, тепер робиться програма, достатньо ввести кількість дітей, і вже програма сама видає всю документацію, яка потрібна саме для цього процесу.
З-під обстрілів на Кіровоградщину. За останні три дні в область з прифронтових територій евакуювалися понад вісімдесят осіб, серед них діти і літні люди, повідомив очільник Кіровоградської обласної адміністрації Андрій Райкович. тридцять вимушених переселенців розмістили в Новоукраїнському районі, ще тридцять чотири особи в Голованівському. шістнадцять евакуйованих прийняла до себе Долинська громада. Одна людина знайшла прихисток у Компаніївці. Переселенців зустріли оперативні служби. Людей розселили у шелтерах та гуртожитках. Крім того, забезпечили продуктами харчування й одягом. Наразі місцева влада підшукує родинам переселенців постійне житло. Загинув в небі над Донеччиною. У музеї мистецтв у Кропивницькому облаштували меморіальну експозицію на честь загиблого льотчика повітряних сил майора Владислава Савєльєва. На виставці «Політ у вічність» представлені фото, документи та особисті речі пілота, які передала його родина, а ще шеврони, екіпірування та однострій авіатора. Крім того, уламки винищувача, яким керував льотчик, виконуючи своє останнє бойове завдання. Владислав Савєльєв народився у Кропивницькому в сім'ї військовослужбовців. Змалечку прагнув стати військовим льотчиком. Після навчання здобув омріяну професію, вже з дві тисячі двадцять першого року приєднався до повітряних сил. За штурвалом винищувача міг двадцять дев'ять брав участь в операції Об'єднаних сил. Повномасштабна війна застала пілота в США, де він підвищував кваліфікацію. Повернувшись навесні двадцять третього року в Україну, льотчик провів сім бойових вильотів. Успішно допомагав знищувати техніку та повітряні цілі ворога. другого червня дві тисячі двадцять третього року винищувач Владислава в районі Покровська збило російське П П О. А він не зміг катапультуватися.
Владиславу Савєльєву було двадцять шість років. За бойові заслуги українському пілоту посмертно присвоєно орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Ми повинні розповідати мовою мистецтва, мовою експозицій, творів про те, що в нас триває війна, про те, що потрібно боротися за свою незалежність і бути згуртованими та об'єднаними. А ця експозиція буде важлива особливо для діток, для школярів, тому що це наше майбутнє, це майбутні громадяни України.